Після останнього відео мені багато підписників надіслали свої народні способи захисту рослин від весняних приморозків, без димлення і зайвого клопоту. Ось що вони порадили. Перше. Вкриття агроволокном. Кажуть, що це найпростіший і найефективніший спосіб зберегти тепло біля грядок. Друге. Оприскування настоями трав: кропива, ромашка, деревій. Вони нібито підсилюють імунітет рослин природним шляхом. Третє. Тепла вода в теплицях. Просто ставлять пляшки або відра з гарячою водою, і температура всередині тримається вищою. І ще один цікавий метод – обприскування молочною сироваткою. Кажуть, що вона створює захисну плівку на листі і допомагає проти холоду. А що ви думаєте про ці способи? Чи користувались чимось подібним? Пишіть у коментарях свої перевірені методи. Зберемо народну енциклопедію протиморозкових лайфхаків.